Усім привіт! Ну що стільки заходів, що я прямо для них серйозний відбір організувала. А насправді від такої кількості аж душа радіє. Взимку було куди менше, тому вашій увазі найкраще і найсмачніше. Олена Кравець нарешті створила жіночу камеді-команду. Професійну й гідну, аби одразу після створення рушати з гастролями по країні. Я з їх гумором ще не знайома, але впевнена, буде не гірше, аніж дев'яносто п'ятий квартал.
Некоторые женщины говорят, у меня обвисшая грудь. Я против такой формулировки. Я считаю, что обвисшей можно считать только ту грудь, которая видна из-под свитера. Остальную грудь я призываю хвалить. У женщин очень много комплексов. Ни одна женщина не скажет, я хороша, я на сто процентов соответствую замыслу Божьему, ничего не хочу в себе менять.
Ну, прямісінько музичний тиждень. Що ж це коїться, а? Симфонічний оркестр Hardy Orchestra виконує всесвітньо відомі пісні Scorpions, Queen, Metallica, Rammstein. Звичайно, вони відрізняються від оригіналу, бо не додати в них чогось свого музиканти просто не могли. Прем'єра «Дамбо» та ще й в три де. Можна одразу мені один квиток. Тим паче, що режисер сам Тім Бартон. Фільм про слона, котрий відрізняється від усіх своїми великими вухами. Усі з нього сміялись, а він довів, що недоліки зовнішності роблять нас особливими. Казка, магія і шикарна картинка. Однозначно, це кінопрем'єра тижня.
Я б не сказав, що це втілення магії.
Твої діти хочуть, щоб ти в них вірив.
Швидше!
Ти зможеш, Дамбо. Чуєш мене?
Лети, Дамбо. Лети.
Рідко коли співаки будують гарну сольну кар'єру після того, як відомий музичний гурт розпався. Тут, до речі, треба вміти розділяти сольну кар'єру і виступи на корпоративах та в невідомих клубах. Але коли мова йде про Сергія Михалка, тут однозначно перший варіант.
Танцуй, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп, танцуй, хлоп, хлоп. Аплодисменты тебя накроют, крышка гроба, хлоп, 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 хлоп.
Ох, люблю я трилери, коли так страшно, що аж хочеться під ковдру заховатись. Впевнена, цей фільм те, що треба. А все тому, що ідея свіжа. Родина відправляється на відпочинок до моря, але там на них чекали двійники-вбивці.
Звідки ви взялися?
Із нас.
Зовні вони такі ж, як ми. Вони думають, як ми. Вони знають, де ми. Нам треба постійно рухатись. Вони не зупиняться, доки не вб'ють нас. Або ми їх.
У Глибинці теж є артисти, люди, які запалюють не гірше зірок і заспівають не гірше за Сердючку. Лісапетний батальйон тому приклад. Під їх пісні всидіти просто неможливо.
Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо прямо на полігон. Тепер ми не баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, лісапетний батальйон. Таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
Композиції Ненсі я знаю завдяки домашньому караоке, в якому співала дим сигарет з ментолом. чотирнадцятирічна дівчинка, яка завиває цю пісню, явище не для людей зі слабкими нервами. Музиканти приїдуть до нас з концертом, тому фанати музики дев'яностих начувайтесь.
Завтра я буду дома. Завтра буду дома. Завтра я буду п'яний. Завтра буду п'яний.
Но никогда не забуду, как к щеке прикоснулся губами. О, а я нашел другую, хоть не люблю, но целую. А когда я ее обнимаю, все равно о тебе вспоминаю.
Ну, про історію Омен, напевно, розповідати не варто. Взагалі вона з'явилась на світ разом з п'ятьма книжками про Антихриста. Їх екранізували багато разів. Напевно, найпопулярніша та, що вийшла у дві тисячі шостому році. Скажу одразу, моторошна і містична. Хоч того часу пройшло вже тринадцять років, проте, судячи з цієї прем'єри, історія залишається актуальною і донині.
Майлз. Майлз, що сталося? Мамо, мені страшно. Іди до мене.
Ось що що, а французи знімати комедії вміють. Наприклад, «Супернянь Супералібі», до речі, зроблені пером Філіпа Лашо, так що новий його фільм «Плейбой під прикриттям» також має бути гідним.
Don't let it go. X gon' give it to you. He gon' give it to you. X gon' give it to you.
Рок-паті не на хаті, а в Медісоні. На сцені запалюватимуть Оля Домой, Чорторий, Мотобол. Дозволяється співати, танцювати та відриватись.
Зимний сад, зимний сад, белым пламенем объят, ему теперь не до весны. Зимний сад, зимний сад, белым сном деревья спят, но им, как нам, цветные снятся сны.
Ось вона конкуренція між закладами. Поки на сцені Медісону запалюватимуть одні музиканти, у Забої інші. Головне, що і там, і там року буде вдосталь.
А тому, хто з рок-музикою на ви, пропоную вечір з більш культурною програмою. А ще й супровід від тріо Spile the Trios і все в поєднанні з пристрасним танго. Буде гаряче. Недаремно кажуть, що коли гарна погода, то настрій лише співати. Тому підтвердження кількість музикантів, які будуть цього тижня виступати. А нам, не артистам, залишається лише слухати або тихо, щоб ніхто не чув нашого завивання, підспівувати. Але це не точно. Ну що, ми прощаємось, зустрінемось наступного тижня. Па-па!